Зірвані хрести та викрадені зображення святих. У Черкасах розгорівся церковний скандал. Невідомі обкрадають каплицю Римсько-католицької церкви Пресвятої Богородиці. Вандали навіть розтрощили освячену статую Христа. Священики та прихожани від того у розпачі, як відновлювати знищені святині та вберегти те, що лишилося, люди не знають. А ходити до храму їм стає дедалі страшніше.
Ну і просто її віддерли звідти. Хреста, може, не могли нічого зробити.
Обдертий хрест та рештки скульптури. Такий гармидер диякон Яцек застав одразу після вечірньої служби. Вдруге за останні кілька тижнів тут цуплять церковну символіку. Цього разу зловмисники не пошкодували щойно освячену статую Христа.
Я вийшов подивитися, дивлюсь, насправді немає розп'яття статуї Ісуса Христа на, на хресті. Ну, я просто ну, був в шоці.
Події того дня пенсіонерка Валентина Миколаївна досі пам'ятає до дрібниць. Вона першою побачила понівечене розп'яття.
Тут стала, я не повірила своїм очам. Розп'яття немає.
Навідуватися до римсько-католицької каплиці зловмисники почали декілька тижнів тому, каже жінка. Спочатку вони лишали по собі лише сміття, потому взялися вже за поплюження хрестів. Люди від того у розпачі. Похід до церкви, зізнається пані Валентина, перетворився на справжнє випробування.
Страшно ходить. То у нас маленького хреста біля дверей зняли. Це зірвали розп'яття. Що може бути наступне? Може зірвути, може зараз багато зброї, бо то якісь, ну то з великого розуму туди лізли.
Ми просто боїмося. Є навколо е, вікна, які мають решотки. Тут впереді цих решоток немає. В каплиці є, ми приховуємо католики пресвяті дари.
По допомогу священнослужителі звернулися до правоохоронців. Утім, спільної мови з копами так і не знайшли.
Він мені передав, що вони ці справи не будуть розглядати. Я навіть не знаю, чи вони зробили якісь фотографії цього хреста і, і зовсім, ну, вибачайте мені, але важко сказати, що це були професіонали.
Натомість поліціянти кажуть, і раді допомогти церковникам, от тільки священнослужителі відмовилися від співпраці та навіть підтвердили це документально.
Від нього надійшло письмове звернення про те, що він лише інформує про дане, дану подію і не наполягає на відкритті кримінального провадження. Якщо дана особа звернеться з тим, що дійсно даному храму нанесено матеріальну шкоду і він наполягає на відкритті кримінального провадження, кримінальне провадження буде відкрито.
А поки поліціянти та церковники шукають розуміння, прихожани готові самотужки боронити стіни каплиці.
Ми готові патрулювати. Ми запросили сюди міліцію, але ніяких дій міліція, не, не, поліція нам не допомогла, нам нічого не зробили. Нам страшно, нам важко. Ми не розуміємо, як це, хто це і як це може зробити. І як стане потреба, ми будемо чергувати.
Та навіть за таких умов віряни сподіваються, що зловмисники все ж схаменуться та більше не турбуватимуть церкву. За це люди моляться ледь не щодня. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.